Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас другий день квітування. Це у нас є Coryanthes marginata. Подивіться, яка краса. Бульби налиті. Це пройшло рівно 3 тижні з моменту того, як, скажімо так, я зрозуміла, що це бутон. І налиті бульби. Зверніть увагу, посадка внизу кора мілкої фракції, середньої фракції, трішки вугілля, трішки камінців і моху. І посаджений в кокопресований горщик. І ось там ось така от, ну, від солодкого такий контейнер. Ось така. Догляд за ним у мене як за фаленопсисами. Він у мене підвішений, ви, хто бачив попереднє відео, я його не зачіпала, бо боялася, щоб не скинув бутони. Він у мене є, росте підвішений біля моїх ванд і біля моїх фаленопсисів. Полив по мірі підсихання. Все, більше нічого, ніяких бубнів, нічого. Подивіться, які цікаві крила. Саме цікаво, що я дослідила. Подивіться, він ось туди у нас залітає комашка. І звідти комашка вилазить. Тут у нас є ті пилочок, тичинки, всі діла. Бачите? <laughs> Ось така. Кого він вам нагадує? Хтось сказав, що нагадує гриб шампіньйон. Хтось сказав, що нагадує лебедів, які кохаються. Хтось каже, мій Тадей сказав, що нагадує маленьких динозавриків, дракончиків. В деяких країнах світу вважають, що це є символ чоловічої сили. Подивіться. Ось така, до речі, пахне. Вчора він пахне дуже приємно. Аромат пертусіна з мукалтіном, отакої дитячої мікстури. А сьогодні запах такий дуже-дуже насичений, і я навіть не можу сказати, чим він пахне. Щось більше хімічне, щось нагадує мені запах для полоскання білизни. Отакі от запахи насичені, от такий і у нього запах. Цікаво, скільки він проквітне? Кажуть, що він проквітає орієнтовно 3-4 доби. От сьогодні у нас друга доба і подивимося. Ось такі у нас крильця, ось такі у нас шийка. Ну, не знаю, ось така от краса.
Покажу з усіх боків, який красоту. Дивіться, от в цьому ракурсі пташки, що кохаються, от подивіться. Вони обіймаються, вони повернули свої голівоньки і обіймаються, як лебеді. Краса. Ось така краса. Показала, довольна. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! І знаєте, що мені цікава ваша думка в коментах. Дівчатка, кому подобається відео, ставте, будь ласка, вподобайки. І ваша думка цікава кожного мого підписника. Хто і на кого схожий.